Доброго дня! Вокально-хоровий відділ Полтавської дитячої музичної школи No1 вітаю усіх із Днем Незалежності України. Хочемо побажати вам жити під мирним небом у вільній країні. Слава нашим захисникам і слава Україні!
Дорогі друзі, вітаю всіх із 32-ю річницею проголошення незалежності нашої держави. Сміливий український народ ще з часів козацтва мужньо відстоював свою свободу і свою гідність, боровся та перемагав. Перемагав завдяки неймовірній єдності та щирій любові до своєї країни. Тож єднаймося, друзі, та зробимо її успішною європейською країною разом. Кожен своїми справами і кожен на своєму робочому місці. Головне – вірте в себе, вірте в Україну, вірте в перемогу. Слава Україні!
З Днем Незалежності!
Наша рідна ненько Україна, ми незламна й нація єдина. Від учнів і викладачів струнно-смичкового відділу вітаємо весь наш багатонаціональний український народ, захисників і захисниць України з великим державним святом Днем Незалежності. Бажаємо всім здоров'я, миру, благополуччя та процвітання нашій країні.
Концертмейстера дитячої музичної школи No1 імені Платона Майбороди щиро вітають усіх українців з Днем Незалежності нашої прекрасної і квітучої України. Саме в ці хвилини наші мужні сили оборони виборюють право на існування нашої держави, на наше вільне майбутнє, на наше світле майбутнє для наших дітей і наступних поколінь. Ми всі українці, ми пишаємося цим, незважаючи на те, в якому куточку країни ми народилися. Ми всі прагнемо одного – жити у вільній, незалежній і процвітаючій країні. Ми сильні духом, тому ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава усім нашим героям!
Шановні колеги, учні та їх батьки, від імені естрадно-оркестрового відділу вітаємо вас з Днем Прапора та Днем Незалежності України. Бажаємо здоров'я, успіхів у всіх справах, перемоги, миру та процвітання нашої незалежної України.
Фортепіанний відділ Полтавської дитячої музичної школи No1 імені Платона Майбороди вітає з Днем Незалежності України. Бажаємо яскравого, захоплюючого і процвітаючого життя в улюбленій країні. Бажаємо працювати на благо України, дарувати щастя і любов, миру та злагоди.
Народний відділ Полтавської дитячої музичної школи No1 вітає всіх українців з Днем Незалежності. Віримо в якнайшвидшу перемогу, віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Щиросердечно вітаю всіх з Днем Незалежності України. Бажаю всім мирного неба. Слава ЗСУ, слава Україні!